Тут відкривається виставка, яка присвячена роботі журналістів «Крим.Реалії» за ці 10 років, бо проект «Крим.Реалії» виник саме тому, що сталася російська окупація українського півострова Крим.
Проєкту «Радіо Свобода. Крим.Реалії» у 2024 році виповнилося 10 років. Його створили у 2014 році в перші тижні окупації та анексії Російською Федерацією Кримського півострова. 25 березня – дата першої появи проєкту у всесвітній мережі. На честь цього 26 березня в Києві в Кримському домі відбувся захід, на якому провели дискусію на тему майбутнього Криму і презентували гостям фотовиставку «10 років окупації у фотографіях журналістів «Крим.Реалії».
Цінність її саме в тому, що там зображено життя кримчан за останні 10 років, за 10 років окупації, і не просто життя, а їхня боротьба проти цієї окупації, їхній мирний спротив. Це починаючи від вторгнення в Крим, обличчя політв'язнів, в тому числі Влада Єсипенка, Миколи Семени, Нарімана Джеляла, нашого автора, фото з-за ґрат цих людей і кримських татар-мусульман, які передавали нам інформацію, і їх за це судили, засудивши їх до просто драконівських термінів. Це фотографії їхніх родичів, їхніх мам, які плачуть, їхніх дітей, які осиротіли фактично при живих батьках. І одна з останніх фотографій – це остання прижиттєва надводна фотографія крейсера «Москва» за 3 дні до його потоплення, який зробив наш колега, наш кореспондент севастопольський.
Шлях «Крим.Реалії» в 2014-му почався з запуску сайтів трьома мовами – українською, російською та кримсько-татарською. Саме в той час, коли в Криму почали закривати незалежні медіа. Основне завдання «Крим.Реалії» з самого початку було працювати для кримчан, знімати та говорити про те, що насправді відбувається в Криму, розповідають на проєкті.
І це були досить потужні сайти. У нас мільйонні перегляди кримчан було. Для кримчан це було одне з головних джерел. І саме через це вони кинули всі сили ФСБ на те, щоб виявити, хто пише, знайти їх і притиснути. За ці роки понад 70 журналістів, які з нами співпрацювали, зазнали такого тиску з боку ФСБ. Частина залишилися і продовжують з нами працювати в підпіллі. І це справжні герої, тому що вони ходять на межі, по лезу. Вони ризикують своєю свободою, своїм життям.
Одним з журналістів «Крим.Реалії», який зазнав тиску з боку окупаційної влади Криму, став Микола Семена. З 2014 по 2016 рік він працював на півострові фактично у підпіллі.
Я був під підпискою про невиїзд і регулярно викликали на допити. Це до суду. А після суду мені присудили 2,5 роки Позбавлення волі, але умовно. Вони включили мене в список Росфінмоніторингу. Він називався «Перечень екстремістів і терористів дійствуючих». А це накладало заборону на будь-які транзакції в банках, на пошті навіть і таке інше. І тому, де б я не з'являвся в цей період, в банку чи на пошті, чи навіть у нотаріуса, вводили в комп'ютерну базу моє прізвище, і звідти вискакувала табличка, що я терорист і екстреміст.
У 2024 році Радіо Свобода, частину якої є «Крим.Реалії», в Росії оголосили небажаною організацією. Російська влада кілька разів намагалася заблокувати роботу сайтів «Крим.Реалії» та глушити сигнал радіо «Крим.Реалії». У лютому 2021 року російські спецслужби заарештували, звинуватили у зберіганні боєприпасів та засудили на 6 років ув'язнення фрилансера «Крим.Реалії» Владислава Єсипенка.
У Влада трапилось так, що ситуація окупованого півострову, вона відобразилась на його житті, на житті нашої родини. Коли ми мали виїхати із Криму, оперативно влаштувати там свою сім'ю і мати плани на життя, але це все було залишено. І це такий власна біль. Я думаю, що в нього було якесь завищене почуття справедливості щодо цієї ситуації.
Загалом російська влада заарештувала та засудила за звинуваченням у тероризмі і екстремізмі більше десятка блогерів і громадянських журналістів, які працювали з «Крим.Реалії».
Звісно, що їх судять за їх діяльність, в першу чергу журналістську, за те, що вони висвітлювали все, що відбувається, передавали інформацію на материкову частину всьому світу. Але, на жаль, у України дуже мало доступів і можливостей звільнення наших людей. Звісно, що в усіх списках щодо обмінів або взаємних звільнень наші журналісти громадські або професійні, такі як Владислав, вони присутні, але ключове, що Російська Федерація не хоче звільняти цивільних заручників.
В Меджлісі кримсько-татарського народу кажуть про проблеми з доступом до інформації в Криму.
Там є пропагандисти. Якщо ми говоримо про ті засоби, які відкрито працюють і вони зареєстровані окупаційною владою. Але журналістика як така є в Криму, і її провідниками її є громадські активісти, які намагаються висвітлювати ті події, що відбуваються з людьми. Як правило, це події пов'язані з обшуками, переслідуваннями, судами за допомогою громадських журналістів, а і ззовні за допомогою різних ресурсів, як, скажімо, Крим.Реалії, давати слово правди до Криму, це є можливість задовольнити потребу людей в правдивому слові.
Одним з авторів «Крим.Реалії» був кримчанин Геннадій Афанасьєв. За свою активну громадянську позицію був засуджений російським судом та провів 2 роки в колонії. Своїми спогадами про ув'язнення він ділився з читачами проєкту в авторській колонці, яка потім переросла в окрему книгу. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Афанасьєв доєднався до лав ЗСУ. В грудні 2022-го він загинув на Луганщині. На заході була присутня його мати.
Він писав про окупацію Криму, як це було там в перші дні, як його затримали, як його катували, як він сидів в тюрмі. Це дуже болюча тема, і я все дізнавалася, коли він був в полоні, від адвоката, а потім сама читала кожну главу. І, до речі, саму книжку я до сих пір не можу прочитати. Тобто я читала кожну главу окремо, коли вона виходила в Крим.Реалії, а от до сих пор все болить, Крим болить.
В дискусії «Крим. Візії майбутнього 2.0» взяв участь громадський діяч, волонтер і лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя. У 2014 році він займався волонтерством і допомагав евакуйовувати українських військових з частин на півострові. Нині Тополя вже сам має досвід бойового медика та займався евакуацією поранених з фронту.
Але про що я мрію? Про місце дислокації, штаб, базу, як хочете називайте, нашого 130-го батальйону, щоб вона була на мисі Фіолент. А також у нас багато, на жаль, дітей загиблих побратимів. І я хочу зробити так, щоб вони на багато-багато років вперед завжди мали місце, куди вони можуть приїхати, відпочити, відновитися, зарядитися енергією, кримським сонцем, морем, повітрям. На це потрібно буде час, але я впевнений, що після деокупації ми це реалізуємо.